Мої вітанечко, друзі. Радий вас вітати у себе на каналі. Друзі, вийшла не дуже приємна ситуація стосовно е, фармінга симулятора двадцять два мапи Миколаївщини. Бо я якби раніше казав, що планував, друзі, переходити все ж таки на двадцять п'яту ферму. Тим більше, вже на двадцять п'яту ферму дуже, друзі, багато мап вийшло. Ну, доволі непоганих мап. Вашої уваги демонструю, друзі, мапа «Оновлена земля» від Бориса Лушкевича, чи я не знаю, як його це, від Бориса. Ви пам'ятаєте, Ре... Реверленд, щось, щось я не знаю. Ситуація яка? Оновлена земля, мапа Херсонщина. Вона була на двадцять другу, він її зробив, а це вже на двадцять п'яту. Тому, друзі, чого саме я вирішив записати серію саме по цій мапі на Farming Simulator двадцять п'ять. Ну, по-перше, я все ж таки планую завершувати взагалі в цілому діяльність на е, ну, мапі Миколаївщина Farming Simulator двадцять два. І взагалі планую завершувати вже двадцять другу і вже, знаєте, переходити на більш в двадцять п'яту грати. Тим більше, я ж кажу, вже є варіанти стосовно, друзі, проходження саме на цю гру. Це по-перше. По-друге, знаєте, щоб е, бо були певні питання, коли, друзі, я відчиняю, наприклад, Farming Simulator двадцять два, то ті драйвери, котрі йдуть, наприклад, уже на двадцять п'яту, то вони вже не підходять для двадцять другої, знаєте. Ну і відповідно вже, знаєте, тим більше двадцять п'ята все ж таки, е, так, можливо, вона ще сира, але, друзі, є багато плюсів. Все ж таки графіка інша, ґрунт інший, оранка зовсім інша, друзі. Тому я ж кажу, тим більше вже дуже багато всі в цілому блогерів переходять саме на двадцять п'яту. Тому ось так. Ну а ми з вами розпочинаємо нове проходження. Розпочинаємо нове проходження, друзі. В мене на рахунку сто тисяч євро. Серпень місяць, на вулиці двадцять сім градусів, друзі. Восьма ранку. Ставимо час X, ну, нехай буде ікс два. Даже ікс один, нехай буде. Бо, друзі, все ж таки, знаєте, ікс один, бо буде більша часть, друзі, будемо їздити. Паузи, тобто, можливо, не будуть, друзі.
Тому ось так. В наявності, друзі, в мене нема нічого. Є тільки техніка. Це важкий рівень, але, друзі, є стартова техніка. Ось отака, друзі, вашої уваги демонструю хатина. Даже відчиняються двері. Ну, все доволі круто. Все як зроблено, друзі, на мапі Миколаївщина, так і бачите, навіть автоматично, друзі, двері відчиняються. Ось так цікаво вони відчиняються, друзі. Дуже цікаво. Ага, друзі, вони навіть так зачиняються. Ну, то не зачиняємось. О, бачите, все добре. Ось така цей, друзі, ось отакий гаражик. Ну, друзі, треба, ну, придбати територію. Ну і, друзі, із обладнанням. Ось отаке обладнання, друзі, дисковий лущильник Crossmax. Ось такий причеп, друзі, двоос, одноосний мається на увазі на вісім тисяч літрів. І, друзі, ось отакий, отака жниварочка, ну і візочок. Тут в мене середній бак, але він пустий, порожній, друзі. І, відповідно, ось отакий плуг. Із техніки. Зараз я вам покажу із техніки. Вони, блін, не відчиняються, не знаю чого. Бо може це все треба, друзі, придбати, я не знаю. Друзі, ось отака мапа вийшла. Ну, тобто ось отакий, ось отака мапа. Но я що пропоную, друзі, я хочу територію взяти саме подалі від магазину. Ну, знаєте, щоб було більш так реалістично, що справді їхати довго, все як має бути. Ну, можливо, будуть уривки, друзі, там, де пауза буде. Але вони будуть, знаєте, такі трошки цікаві. Так, а де у нас тут оці хатини?
Ділянка ферми. База один. База два. Цікаво, оце ж воно відвідати. Краще цю діляночку взяти, да? Ну, можна, друзі, трошки за це, а ну цікаво. О, друзі, так ми можемо тут дивитися. двадцять чотири тисячі євро. Ну, відвідати. Друзі, ну тут на що посіяно картопля. Якщо навіть брати, друзі, ось цю ділянку, да, ну, вірніше, ось цю ділянку, так. Ну, тут наче є, друзі, ця якась хатина, може вона працює? Мені цікаво. Ну, давайте перевіримо. Придбати. Ні, не працює. Це не працює також. Так, цікаво. Ця ділянка коштує сімдесят сім тисяч євро. У нас магазин, оця база. Ага, триста тисяч. Та ні, друзі. Давайте тоді. Вистачає грошей вісімдесят дев'ять. Значить, цю ділянку ми продамо. Ось цю, друзі, вже тоді візьмемо. Того, друзі, у нас на рахунку десять тисяч євро залишилось. Відвідати. Так. Ну, друзі, з чим я вас і вітаю. Це, знаєте, буде таке. Трошки тестова серія, типу, якби в такому розкладі перша цього, але, друзі, все залежить від вас і вашого активу. Як ви будете цей.
Ну, ось отака, друзі, хатина. Ну, якби в подальшому ви бачили. В подальшому, якби ви бачили. Тому що я пропоную цю серію відразу розпочати з перевезення, друзі, техніки з цієї ділянки. Бо я ж кажу, бо це буде, друзі, перша така серія. Ну, сьогодні я ж кажу, таке оновлення, типу. Серія. А чому він це? А, непонятно. п'ять хвилин. Так. Ми. Вміння поки ми вимкнемо. Так, ну, нормально. Останнє паливо нормально. М, м, Ладно. Ну, чого не відчиняєшся? Так, друзі, не перемикайтесь, я зараз деякі там махінації по це та повернусь до вас. Не перемикайтесь. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Перевозимо, друзі, з вами зараз техніку на наше нове господарство, друзі. Ну, а по дорозі будемо їхати, друзі, та спілкуватися. А спілкуватися саме що? Бо ж я ж казав, що, друзі, вірніше як, одинадцять хвилин, ну, коротше, записав, знаєте, не зберіг, наче серія записувалась, все, але не зберіг я цього. Тому ось так, це вже якби дванадцята хвилина. Ну і пояснюю ж тим, що, друзі, цей.
Що дуже цікаво мап, ну, виходять мапи на двадцять п'яту ферму, ну і тим більше це, ну, навіть от, здавалось би, чого, ну чим погана навіть ця мапа, натомість замість е, Миколаївщини. Так, да, я розумію, що це, що вже розпочав би, то вже почав би щось одне, типу, знімати. А не так, що п'ять серій записав, типу, потім бац, тобі вздумалось записати взагалі іншу мапу. Тому, друзі, ну я вибачаюсь, но я ж кажу, я би просто хотів би вже переходити просто на двадцять п'яту ферму. Їдемо от сюди ось так, там наче у нас нема нікого. Так, люди, обережно. Бо тут комбайник летить на всіх парах, знаєте. Тут зараз ми будемо повертати. Найміт наче за нами їде, все добре. Добре, що є, друзі, такий мод, як Follow Me, знаєте. Що електрокал, електрокара поїхала. Чули, як працює двигун? То я теж про це кажу. То я теж, друзі, про це кажу. Тим більше, тут я ж кажу, тим більше тут даже от давали, ну, здалося би, да? Є, друзі, дуже файна, файна графіка. Чого? Що, типу, проробили, друзі, деталізацію чого? Туману, що, ну, справді дуже, е, дуже такий густий туман, знаєте, що якось воно і незвично. Сьогодні серія буде, друзі, суто, як ми з вами переганяємо техніку. Оце зараз поїдемо, відвеземо ж комбайника там поставив. І потім же ж треба буде, друзі, з'їздити за сівалочкою і дисковою тою лощиною, друзі. Ну, я вам показував його на початку. Так, друзі, що я тоді пропоную? Давайте я тоді, як буду під'їжджати до е, своєї нової ділянки, то я тоді увімкнуся. Я тоді, друзі, увімкнуся.
Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Їдемо, як то кажуть, вже під'їжджаємо до своєї ділянки. Дивіться, яка чудова територія. Ну, оце у нас є сенс е- стремитися до чогось, знаєте, дивіться, яка територія. Ну, дуже велика, дуже файна, дуже круто. Ось ми, друзі, вже під'їжджаємо до своєї нової власної ділянки. Так, наче, друзі, у нас наступний. Ну, заїдемо тут. Так, друзі, пропоную я жниварку поставити ось тут під дерево. Саме головне, щоб не зачавити трактора, друзі, з цим. Вперед і назад. Друзі, ось тут ми поставимо комбайн. Сподіваюсь, він сюди, друзі, влізе. Бо якщо ні, це буде, друзі, прикро.
Так, друзі, одну. Так, дякую вам. Ви нам дуже допомогли. Тепер ми... Так, оце ми цей плужок, друзі, ми залишимо тут. А причеп, друзі, ми, напевно, поставимо сюди. З трактором. Нехай він ось так. Хоча. Так, друзі, зараз ми трактора отут поставимо на це. Нехай він поки постоїть. Ну і треба ж буде, друзі, за... заглушити комбайника. Друзі, у нас кукурудза на підході. Бачите, у нас тут, друзі, буде кукурудза. Бур'ян частково, вологість є. Якби ось так. Так, друзі, ну що, їдемо, як то кажуть, тоді за другим обладнанням. За іншим, вірніше, обладнанням. Так, ну що, я тоді давайте. Я тоді як буду під'їжджати вже знов таки, таким же ж чином. Під'їду, друзі, як буду під'їжджати до своєї там, ну, не своєї, те, що обладнання там стоїть, друзі. І я вже увімкнувся. Так, друзі мої, ось я до вас повернувся. Забрав, як ви бачите, обладнання. Я забрав, друзі, обладнання. Ну, сподіваюся, я тут зможу якось, друзі, виїхати, бо ця сівалочка така вообще все. Друзі, поламав то цю хатину. Ламав. Це жах. Тому, друзі, все залежить і ще й сівалка. Коротше, нема слів одні. Тому, друзі, все залежить від вас і від вашого активу, як буде просуватися перегляди по даній мапі, серії. Ну, Тому, як то кажуть, знову печемо додому вже. Ну, сьогодні буде серія, знаєте, я ж вам кажу, така. Ну, якби початок не цікавий. Більш-менш плани розповів, які планую взагалі я на цій мапі грати. Ну, це, це, друзі, буде саме з Миколаївщини. Ну, але ж повторюю ще раз, це буде залежати саме від вашого активу. Друзі, буде залежати від вашого активу. Треба буде, друзі, ще якось з'їздити в магазин. Е, але що, але що їхати, треба ж гроші. А, друзі, придбати цього жниварку для кукурудзи на наш той комбайн, на Фергюсон, друзі. Та і не тільки жниварку, треба ж буде е, насіння якісь взяти, добриво, друзі. Так, друзі, щось я не туди поїхав. <laughs> Просто жах. Трошки, друзі, не туди поїхав. Тому ось так. Тому печемо. Печемо вже тоді. Знов таки, я буду під'їжджати до своєї діляночки, друзі, я до вас повернусь. Не перемикайтесь, друзі, далі буде.
Так, друзі, ну ось я до вас повернувся вже. Знов таки ми під'їжджаємо. Тільки вже на тракторі. Друзі, забув я прибрати позначку, типу, показує, типу, де знаходиться ділянка. Тому, бачите, воно зліва світиться. Так, тут треба бути, друзі, обережним, бо тут, знаєте, воно, бачите, бачили, яка машинка стоїть, дуже дорога. <laughs> У мене зараз на даний час, друзі, грошей нема. Так. Знаєте, що я пропоную? Я пропоную парковку, паркування, друзі, зробити тут. Ось так. Так. Ну, я думаю, сусід проти не буде. Так, паркування господарства. Паркування господарства. Ну і відповідно, друзі, їдемо ось так. Ну, це зараз я отут до повороту, друзі, промалюю, промалюю, ну, шлях був. А там уже вже тоді поза кадром, друзі, буду малювати ці драйви. Ну, я маю на увазі курс. Вони могли їхати по цьому. Так, вимикаємо, даємо назад. Даємо, друзі, ось. Я ж вам кажу, я вибачаю, що так серія сьогодні така перша, друзі, вийшла не дуже доброю. Ну, я вибачаюся за те. Це залежить від вас. В подальшому ми тут будемо працювати дуже багато. Сподіваюсь, ця сівалочка сюди заїде. Бо якщо ні, знаєте, це буде дуже прикро.
Я на це сподіваюсь, друзі. Друзі, приїхала. Я вражений, якщо чесно. Чесно, друзі, я вражений. Так, друзі, ну, що я пропоную? Я тоді пропоную, друзі, на цьому серію завершувати. Ось така у нас стартова техніка, друзі. Якесь деяке обладнання. Ну, понятна справа, що ще треба, друзі, докупляти багато чого. Там, знаєте, оприскувач, розкидач вапна та сухих добрив, тому подібне. Але, друзі, ну, все ж таки я хочу розпочинати, я ж кажу, знімати саме цю мапу. Бо, ну, Миколаївщина вона теж буде на двадцять п'яту ферму, але, напевно, трошки, ну, буде з часом. Тому ми поки з вами будемо грати на цій самій мапі. Вам дякую за все, друзі, ну і почуємось в наступних. Щастя, здоров'я, багато літ. До зустрічі, друзі, до нових відео.